Друзі мої, вітання, доброго дня. Рідківці, Чернівецька область. Мене, як раніше, звуть Василь Гульчук. Отож, сьогодні маємо на календарі дванадцяте лютого, двадцять п'ятий рік. І хочеться з вами поговорити по такі теми, як укриття інжиру на зиму. Так як в цьому році дуже погана зима виходить для зимівлі рослин різних, тому що було дуже тепло. Ось, і зараз буквально пішли морози десять, дванадцять, п'ятнадцять градусів. І ось прийшлося укривати рослини свої екзотичні, укривати інжири. От позаді мене бачите ось там таку конструкцію, то я вимушений був укрити інжири, так як і за рахунок того, що було дуже тепло, то вже став помічати, що на інжирах почали набрякати бруньки. І щоб перестрахуватися, от вирішив частково укрити на період, поки будуть морози. Зараз підійду ближче, покажу, як воно виглядає. Зазвичай я свої дорослі старі кущі інжиру на зиму не укриваю або укриваю частково тільки в сильні морози. Як я сказав, у цьому році прийшлося це зробити, бо почало набрякати вже бруньки. Ось що я зробив. Ось така тут конструкція. Цей інжир в мене зимою такими трьома пагонами. Ось обмотав їх звичайним брезентом автомобільним, звичайним таким простим, дихаючим. І зверху накинув плівку. Ось так, що якщо випадково мокрий сніг чи сніг з дощем, щоб не сильно там їх мочило. Вверху є дирка для виходу воздуха, така віддушина.
Оце таке все укриття. І це вже буде безпечно. Це гарантовано, що перезимує. Ось тут я вже у своїх відео показував, як зимують мої інжири. Так вони в мене ще не зимували жодного року. Теж прийшлося, був останній такий теплий день, прийшлося положити їх на землю і отак понакривати шифером. Зараз я попробую одного відкрити і показати, щоб було більш зрозуміло. Ось тут давайте. Ось таким чином всі товсті гілки пригнув до землі. Ось так на всю длину гілки прокопав такі глибокі траншеї, ямки. Ось так гілки нагнув і присипав землею зверху отаку доску на всяк випадок. І так з усіх сторін. Ось і далі там теж так. І все. І тепер воно зимує на сто відсотків. І так всі, всі ось так теж доски і знизу гілки. Ось тут одного куща вирізав, тому як два куща канадського, він мені два куща не потрібний, бо не з'їдаємо. Тому одного вирізав, посажу якийсь другий тут сорт. Ось, які товсті були. Така зима в цьому році. Це все, що хотів вам розповісти. Якщо будуть якісь запитання по цій темі, залишаю номер телефона, вайбера, будь ласка, телефонуйте. Наразі всім дякую.